Олена Пчілка була багатогранною особистістю з численними захопленнями. Одним із її великих інтересів був театр. В ньому вона вбачала потужний інструмент для національного відродження та культурного розвитку України.
З театральним мистецтвом Олена Пчілка, Ольга Драгоманова-Косач, познайомилася ще в юні роки, у період навчання в Київському пансіоні для шляхетних дівчат. Її старший брат Михайло Драгоманов, що жив та працював у Києві, бувало на свята чи вихідні забирав сестру до себе додому. Разом з ним та його дружиною Людмилою Кучинською юна Ольга Драгоманова відвідувала театр.
З 1868 року Ольга разом із чоловіком Петром Косачем проживала у Звягелі на Волині. Саме із Звягеля їздили молоді Косачі до Києва на прем'єру оперети «Різдвяна ніч», поставленої аматорським театральним гуртком за п'єсою Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Музику до першої української музичної вистави написав Микола Лисенко. Автором тексту був Михайло Старицький. Перший показ вистави відбувся у приміщенні першого українського дитячого садка, відкритого сестрами Марією і Софією Лінфордс, у будинку, де вони проживали. В автобіографії Олена Пчілка про цю подію пише.
Постанова «Різдвяної ночі» була таким видатним явищем у нашому літературно-мистецькому житті, що подивитись на ту оперу приїхало багато українців із провінції, себто з інших кутків поза Києвом. Приїхали й ми з Волині.
Пізніше, у 1883 році, Олена Пчілка відвідує прем'єру опери «Різдвяна ніч» у Харкові.
На початку 1891 року Олена Пчілка разом із дочкою Лесею Українкою їздили до Відня на консультацію щодо Лесиного лікування. У Відні відвідали театр. У листі до сестри Ізидори Леся писала:
Але от вчора то і я, і мама були дуже довольні, що пішли в театр, бо там співали добре, і п'єса була цікава і гарна. Отелло, Верді.
Олена Пчілка усвідомлювала, що театр може стати потужним інструментом для формування національної свідомості та виховання дітей у дусі українських традицій та цінностей. У 10-20-х роках ХХ століття під її пером постає літературний феномен – дитячий театр. На схилі літ, проживаючи у Гадячі, вона натхненно пише п'єси для українського дитячого театру, створеного нею в Гадяцькій гімназії. Всі її п'єси про найзаповітніше, про любов до рідних, до рідної України.
Попри жорстокі умови радянської цензури, письменниця прагне надрукувати свої твори. На жаль, за життя Олени Пчілки було видано всього 3 її п'єси. Мрія письменниці збувається далеко після смерти з виходом у 2015 році книги «Український дитячий театр», в якій було надруковано всі 12 п'єс, написаних Оленою Пчілкою.
До текстів додано записи мелодій до численних музичних номерів у п'єсах, текстологічні коментарі, словник малозрозумілих слів, світлини та ілюстрації. Упорядником книги стала кандидатка філологічних наук, наукова співробітниця Інституту літератури імені Тараса Шевченка Академії наук України Лариса Мірошниченко.
Цінності, про які писала Олена Пчілка майже століття тому у своїх п'єсах, активно пропагує Звягельський музей родини Косачів Драгоманових. Одну з п'єс Олени Пчілки «Скарб» було поставлено у музеї Народним молодіжним театром Палацу культури імені Лесі Українки. Серед переліку інтерактивних тематичних екскурсій, які можна замовити в музеї, є екскурсійна програма «Театр в родині Косачів». Програму можна замовити за телефоном 063 016 13 00. Ми розповімо вам більше.